Хвиля хайпа тисячі монет досі триває, і поки ми всі чекаємо їхнього появлення на біржах, хочу вам розказати про проєкт, який вже існує з травня 2022 року. Так, ви все правильно зрозуміли, саме цей проєкт, а не Telegram Notcoin, став першовідкривачем у своєму роді. Сьогодні у відео, як я провів 3 місяці в цьому проєкті, поспілкувався з тими, хто зробив не одну тисячу доларів, поділюся стратегією, яку використовують магнати цієї гри, що представляє себе даний проєкт, як на ньому заробити і чи є взагалі тут простий заробіток, і звісно всі його підводні камені, які ви не отримаєте від жодних ютуберів, яким головне просто, аби ви перейшли по їхній реферальній ссылці. Також по традиції в кінці відео конкурс по тематиці даного проєкту, беріть собі щось смачненьке, ну і приємного перегляду. MetaTrace. Саме цю назву найбільше поширили 2 роки назад по всім трейдовим каналам. Це GameFi проєкт, який швидко привернув увагу своєю колекцією NFT, зібравши 500 тисяч доларів на розвиток проєкту. У серпні 2022 року було представлено успішну версію MVP на базі платформи Metafora, що працює на блокчейні Polygon. Ну а вже у вересні 2023 року власний токен TRC успішно дебютував на біржі, що спричинило чотирикратне зростання його вартості. За даними групи Mezen, вартість MetaTrace досягла 296 мільйонів у грудні 2023 року з прогнозованим зростанням до 700 мільйонів у 2024. Проєкт знаходився у беті 2 роки і офіційно релізнувся лише 15 березня 2024 року. Ну а на чому ж тоді заключається сам фарм та заробіток? Вам потрібно в цій грі ходити та збирати бокси, які ви могли зібрати тільки за рахунок GPS у реальному часі, щось по типу як покемони. З боксів випадала здебільшого певна кількість кристалів, яка залежала від того, який бокс ви за рахунком за день відкриваєте. І також могли збирати яйця, звідти ви отримали одного з покемонів, які насправді являються NFT, до цього ми ще встигнемо вернутися. Також зовсім недавно розробники додали функцію, яка дозволяла сидіти вдома на дивані та не виходити на двір, щоб лутати ці самі бокси та яйця. Відтепер ваш персонаж сам ходив і збирав їх за певну кількість часу. Також є ще режим кар, раз у 8 годин приносить 100 кристалів, але там же, мої любі ліниві друзі, вам доведеться виходити на двір, ну або скористатись своїм авто. Добре, з цим розібралися, а для чого власне ці кристали? У грі є рулетка, її вартість 200 кристалів. Лудоманам привіт. З неї випадають як кристали, покемони, машини і різна криптовалюта, а саме ACE, TRC, Matic, Bitcoin, Ethereum. І звісно всі вони у різній кількості. Основний процес я вам розказав. Тепер вернемось до того, що приховують від вас ютубери, які не цінують ваш час і пробують заманити вас у проєкт під словом безкоштовно. Насправді це так, проєкт дійсно приносить великий прибуток безкоштовно, але тим, хто залетів у нього 2 роки назад. Саме 2 роки назад був повномасштабний airdrop, на якому ви могли спокійно залутати велику кількість як монет ТРЦ, так і NFT Car, NFT Part, NFT Town і NFT Pass, які лише недавно почали щось вартувати. Ось теперішні мінімальні ціни всіх категорій NFT. Ну, а що в нас є протягом 2 років? Англомовний та російськомовний телеграм-чати разом взяті 30 тисяч підписників. І звісно, всі один з одним діляться скріншотами, кому що випадає. Це важливо запам'ятати. Так ось, тепер рулетка за 200 кристалів, крім самих кристалів і покемонів, нічого більше не приносить. Як заявляють розробники, ви можете з рулетки отримати криптовалюту та NFT Car, але вам просто не щастить. І вони вам порекомендують вирішити цю проблему за допомогою підписки за $12 на місяць, аби покращити рулетку та збільшити відсоток на випадіння криптовалюти і NFT Car. З рулетки при цьому покемони перестануть випадати. Відтепер ви зможете їх отримати тільки з яєць. На мою думку, це правильне рішення. А на рахунок відсотків, які нібито покращаться, думаю, задоволених гравців ви бачите самі. Звісно, це все рандом і є ті, хто непогано залутався протягом цієї преміум підписки на місяць. До цього ми ще також встигнемо вернутись. Тепер розберемо всі види NFT механіки, рідкість, характеристики покемонів та машин. Почнемо з покемонів. Всі вони мають свою рідкість, є як менш рідкісні, так і суперрідкісні. Ціни теж на них відповідні. Самі покемони нічого не варті, тому що є нюанс, їх треба спершу не тільки вибити, а ще й повністю створити. А щоб це зробити, треба одного покемона вибити 5 разів, і це ще не все. Аби його створити, вам доведеться потратити на створення відповідно 5 його копій, 5 ТРЦ криптовалюти, 1000 Ace криптовалюти та 200 кристалів. Лиш після цього ви зможете їх продавати на сайті проєкта і вивести свій заробіток. Також в планах проєкта зробити PvP-арену для боротьби цими покемонами з іншими гравцями за певну ставку, тими самими криптовалютами, але це ще в майбутніх планах проєкта. Тепер про NFT Car. У вас від початку гри є одна машина, вона має 2 заряди на день і приносить тільки 50 кристалів за одну поїздку. Її неможливо прокачувати та продати. Також є платні NFT Car, вони фармлять не кристали, а крипту. Їх можна як купувати на сайті проєкта і закинути собі у саму гру, так і вибити з рулетки. Всі платні кари мають до 6 зарядів на день, і вони в залежності від характеристик кара фармлять вам криптовалюту Ace. Чим кращі характеристики, тим більше крипти ви нафармите за один проїзд. Вони також, крім прокачки, мають і рівні, і види. Для кожного вида машини має бути відповідна прокачка її характеристик, але не спішіть радіти. Найгірший кар першого рівня коштує від 1700 ТРЦ. Це на даний момент плюс-мінус 17-18 доларів. Прокачка відповідно теж за криптовалюту.
Тим, хто не хоче їх купувати, лишається надіятись лише на удачу випадіння з рулетки. Я думаю, ви вловлюєте суть, як саме найбільш прокачані гравці заробляють великі суми. В них є по 10-20 NFT car, правильно прокачаних на фул зі 6 зарядами кожна, і вони кожного дня йдуть вигулювати кожну свою машинку. Середній дохід такого гравця складає від $20 на день. Наступний у нас NFT Pass. У двох словах, це пропуск одним з перших до нових механік, а яких саме, це чистий рандом. Крім цього, отримуєте додаткові привілегії механіки, яка вам випала, тоді, коли вона повноцінно вийде. Ціни на них також дуже цікаві, їх можна отримати лише за участь в певних подіях, а також купити і продати пізніше дорожче. Рандом на їх заробітку прикольний.
Ёбаный рот этого казино, блядь.
<laughs> Це бред, як на мене, це і попереднє NFT треба скіпати, бо того, що з них толку ніякого. Реально, з них толку ніякого. NFT Town. Ось це, на мою думку, найкраще, що є в цьому проєкті, після NFT Car. Суть в тому, що ви можете придбати любе справжнє місто з любої країни і, володіючи якимось містом, ви отримаєте відсоток від всіх покупок та транзакцій справжнього гравця, який по GPS грає і проживає в тому місті. Єдиний мінус – ви не отримуєте статистику, скільки гравців даного проєкту проживають в тому місті. Відповідно, можна як залутати багато кеша протягом всього часу володіння даної NFT, так і майже нічого, якщо немає гравців в даній локації проживання. Це все я вам розказав поверхнево, оскільки відео б тоді вийшло занадто довгим. Всі статті для детального вивчення я залишу в телеграм-каналі. Ну а нам з вами лишилось поговорити про сам сайт проєкта та найкращу стратегію, яка зекономить вам кучу кристалів, а головне ваш час. На їхньому сайті всі NFT можна продавати та купувати за рахунок криптовалюти. Поповнення на сайті було тільки через MetaMask, але вже ввели і через біржі. Думаю, з сьогоднішніми тенденціями ви вже самі вмієте і знаєте, як все це відбувається. Так ось, тепер поговоримо про найкращу стратегію фарма, якщо ви дійсно плануєте влітати в цей проєкт. Найкрупніші гравці радять просто заходити в гру і фармити кристали, не крутячи рулетку, оскільки в першу чергу нам зараз головне набити велику кількість, бажано мінімум 10к, ну для початку нам цього вистачить. Після цього ми купуємо в грі преміум рулетку і починаємо крутити, але не всю суму зразу. Ми крутимо десь по 2-3к, і якщо нічого цінного не дропається або крипта в малій кількості насипається, ми перестаємо крутити. Тому що розробники часто підкручують рулетку після того, коли з нею хтось щось цікаве залутав. Тому це слід буде моніторити в чатах, де інші гравці діляться своїми лутами. Важливо запам'ятати, що не тільки ви в цей самий час її крутите. А якщо нам непогано Засипає, то можна продовжувати, але не більше ніж 5-7к кристалів. Треба обов'язково взяти паузу. По моїм особистим наглядам, найкраще крутити зранку і ввечері. Переважно, якщо цього дотримуватись, то підписка окуповується до тижня, і в нас залишається ще цілих 3 тижні чистого профіта. Також не забувайте, що все це удача та рандом. Інколи підписка може і 2-3 тижні окуповуватись, по словам інших гравців. Але навіть якщо ви абсолютно невезучий, ви все одно за місяць активного фарма вийдете в ноль та вернете свої кошти. Плюс, якщо ви маєте певний капітал і готові його вкласти в цей проєкт, рекомендую вам розглядати тільки NFT Car. Звісно, перед цим прочитайте статті про види та характеристики карів, оскільки від цього залежить ваш дохід. Також більш прокачаних гравців з чатів розпитайте за дохід Ейса за один проїзд на власних карах. Також під кінець відео хочу з вами поговорити про те, чому ми раніше не чули про цей проєкт. На це були важливі причини, а саме те, що проєкт російський, хоч це і пробували спершу замаскувати під те, що засновник являється американцем, звісно, пізніше вони перестали це заперечувати і підтвердили, що вони з Росії, а зроблено це було, аби як можна більше робити акцент на західну аудиторію. Також можна знайти <laughs> Звісно, в них ще є смішна колаборація з Пашою Техніком та навіть кліп від Іцика Ципіра. Думаю, американці б ніколи не брали рекламу в таких двох дятлів. Але кого за це хвилює? Hamster Kombat теж російський, і 800 тисяч українців продовжують тапати своїми пальчиками по екранчику. Хомячки навіть недавно роздавали 100 тисяч за перегляд відео Вілсакома. Ну тут вже думайте самі. Цей проєкт дійсно вартий вашої уваги, але не забувайте, що без вкладень тут ніяк. Цей проєкт найкраще підійде тим, хто планує в нього залітати на довгострокову перспективу. Найкраще, як я вже казав, робити акцент на NFT машинах, оскільки вони стабільно кожного місяця будуть приносити вам дохід. І це буде тривати до того моменту, поки ви їх не розпродасте. Також рулетка себе спокійно окуповує, це може бути як за тиждень часу, так і цілий місяць. Але суть заключається в тому, що ви все рівно вийдете в ноль, якщо будете стабільно грати, заходити і збирати всі ніштяки. Ну і звісно конкурс по тематиці даного відео. Перше місце це у нас преміум рулетка, друге місце 1400 кристалів і третє місце 500 кристалів. Відповідно, якщо вас не зацікавив даний проект, ви свій виграш, якщо ви, звісно, викрали, можете забрати у вигляді валюти. Ну, якось так. А все, що вам необхідно, це зайти в телеграм-канал, на нього підписатися, і під одним постом буде кнопка «Взяти участь». Обов'язково на неї нажміть. Конкурс буде тривати до 12 вересня. Відповідно, ті люди, які дивляться це відео не в день прем'єри, зможуть взяти участь і не провтикати конкурс. Сподіваюсь, вам сподобався даний відеоролик. Не забувайте поставити лайк, підписатись на цей YouTube канал, який тільки народжується. Ну, але стабільно постараюсь його вести. Також у нас у телеграм-каналі ви стабільно Получаєте всі новини по криптосвіту і всякі ништяки, які поможуть у ваших тапалках в Телеграмі. Ну а з вами був Artistry. До нових зустрічей.
That money go where I go. Smoking on gelato.